Що, друзі, осінь. Зараз е, двадцять, двадцять, двадцятого, двадцятого жовтня і орем город. Зараз ору свій і ще маю декілька заказів на оранку. Ору юмзом. Саморобний такий плуг. Ну, я його не робив, я його купив. Тридцятка, три корпуси. Відвали зроблені з труби. Ну, такий добротний плуг. Не то, що тепер метал слабенький, це метал грубий, ще совдеповський. Зараз вам покажу, як я ору. Як він оре. Вниз я ору на другій передачі, повішені, а вверх на першій. Оре добре. Відвальчики шикарні, перекидають. Так що бомбезно. Це зараз під горку, ору на першій передачі. Повішені. Оранка е, коло двадцять п'ять сантиметрів. Ну, мені глибше не потрібно. Тому що тут глина, і якщо дуже глибоко, то виорюю глину. Взагалі цього не потрібно. двадцять п'ять сантиметрів хватає глибоко.
На другій то взагалі шикарно. Зараз два-три дня погода, потім далі дощі. Потрібно максимально зорати. Так, практично закінчив. Ще лишився один слід вверх. Тут я гарно позаорював попри дорогу. Ориться добре, тому що були дощі. Тепер пару днів погода, вітер продув, сквозняки, так що підсушило. Думав, що буде налипати. Але все супер. двадцять сотих. Зоралося скоро. Ще маю декілька таких городів сьогодні. Так що під калими, підзаробимо. Оранка у нас шістдесят шістдесят п'ять гривень за сотку. Плугом задоволений дуже.
Якось так, що вверху там заорю, і город готовий. Всім мирного неба. Юмзачок справляється. Купили нові, нові колеса. Оре непогано, не буксує. Супер.